Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І зараз ми подивимось відео від шамана Романа. Ну, нік у нього Роман, шаман це от зараз ви побачите. Він тут крутить рендом, розвантажує. Що там іще? Ходить з бубнем, шаманить, намагається перед тим, як перейти до основи, ну, до основних жетонів, ну, із різних квестів щось покрутити, щось піймати. От він займається такою цікавою, навіть не знаю, яке слово підібрати. Роботою, роботою. Ну, невеличке, да, тут необхідно подивитися. У кожного свої мутки. Ну, легенди в EMPIRES Puzzles ходять, що обов'язково необхідно щось покрутити. Побачимо, чи допоможе йому такі маніпуляції. Пішли жетони. Так, трійка. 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 Четвірка. Барашка. Мавпа. Чи будуть зайці, чи арчі. Трійка, трійка. Трійка. Знову трійка. Да. Щось шаманство не працює. Так, жетони закінчилися. Переходимо до сірих жетонів. Золоті скрутили. Там, на жаль, може, все розібрали ще зранку. І залишилось там майже нічого. Далі, далі, далі. Далі у нас безодня. Три призива. Джон. Джон. Моріс. Мак. О, вітаю, бонусний раунд. Можна його качати. Круто. Що далі? Що далі? Знову крутимо сірі жетони. Що буде?
Ну, да, тут нічого не буде. Я тут можу розказати, що мені з однієї крутки випав заєць синій. Ну, поки я його відкладу. Зараз докачаю там Кедмана. І будемо качати Лепуса. Плюс костюм. Ну, добре, що костюм качається дуже швидко. Замість. Ну, якщо порівняти з основним героєм. Ну, там на переродження проблем немає. Тому прокачаємо. Головне тільки м'ясо. Ну, так, серйозно підходить до справи людина. Он зараз все, що у нього є, скрутить. Шаман 80 рівня. Ні, вже правильно, напевно, казати 90-го. Бо максимальний рівень у нас по героям 90-й. Ну, дякую, що не дивився ще й рекламу за жетони. Було б це епічно. Так, 5 призивів цих з цього квесту. Богарт, о! До речі, класно, їх потрібно два, кажуть. Але і одного, у мене жодного немає. Кедман. І Тук. Я так розумію, це все. А, ні, ще будуть, іще. О! Ух ти, як швидко. Що у нас тут? Дон, Піксі, Махіган, Гунар. Да, тут з десятки нічого цікавого не вийшло. Да, на жаль, тут дуже багато класних героїв із рекомендованих. Ну, із всіх шаманських махінацій ми побачили тільки Гема і Богарта із таких цінних героїв. В будь-якому разі, вітаю з жабою, вона топова, її в атаку беруть всі. Всім дякую за перегляд, ловіть гарних героїв, всім гарного дня, всім пока.